Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку. Давно нічого не викладав на ютубчик саме в такому форматі, в широкому. В вертикальному викладав, а в горизонтальному не вирішив зняти відосик. Значить, у нас на сервісі 500 CFMoto старенький, йому років 20, це апарат розвідосів з Запорізького напряму приїхав до нас. Значить, приїхав зі скаргою, що не їде більше ніж 50 км за годину і гріється. Хлопці кажуть, що де його тільки не возили, по Донецькій області і в Дніпрі він де тільки не був, ніхто нічого не може з ним зробити. Хлопці кажуть, що щось там робили, наче поршневу міняли і карбюратор, але все одно не їде. Ну, нам цікаві всякі нестандартні задачі, тому хлопцям сказав: везіть, будемо розбиратись. Значить, що? Воно стоїть тігр бородатий. Розібрали ми з ним варіатор, по варіатору, ти ще не поставив? 3 секунди покажу. Коротше, була выработка, та ні, хай ця щока стоїть. Отут була выработка по цій робочій тарілці. Значить, стачували, стачували, були ступеньки величезні. Значить, я думаю, вам видно оця площина, потім оця площина. Ну, коротше, варіатор задрочений сильно, відпрацював він дуже багато. Значить, і тільки на опиті ми змогли побачити, чому так. Значить, ось видно натерта чітка полоса, це до цього радіуса доходив ремінь. На максимальний радіус він не виходив, поэтому квадроцикл і не їхав більше, ніж 50 км за годину. По-хорошому, ну, выработка така вже существенна, його можна було б замінити, але після того, як ми тут попрацювали, доналаштували, як я кажу, кинули туди чіп-тюнінг, Stage 1, потім Stage 2, він поїхав. Він поїхав там до 90 км за годину він розганяється. Хлопці кажуть, що раніше він їхав сотню. От, але зважаючи на те, що техніка потрібна, сьогодні зранку вони прислали повідомлення, що багато поранених, треба вивозити, а нічим. По факту на евакуації їздять отакі апарати, віздіходи, квадроцикли, баги, то часу на замовлення нового варіатора немає, тим паче, якщо міняти, то міняти вже треба там і передню, і задню частину, а це під 30 тисяч гривень. Ну, я думаю, що 90 км за годину цього буде абсолютно достатньо. Їде він класно. От. Значить, основну проблему, те, що квадрик не їде, ми вирішили. Другорядна причина, по якій хлопці звернулися, сказали, що він гріється. Я думав, що перегрів іде по системі охолодження, закипання, википання, але, як з'ясувалось, проблема ось. Ось його глушник.
Ось пластик поплавлений, то що глушник отут проходить. І ось він, глушитель, виходить з головки і далі йде туди назад. Я думаю, вся основна проблема була в тому, що їбашили в отсечку. Квадрик їхав не швидко, 50 км за годину, але квадрик їздив на бойові, доставка БК, евакуації поранених. Ну, 50 км за годину — це дуже мало. І повільніше хлопці не могли їхати. Тому мотор працював на запредельних режимах, їбашили в отсечку, туди вливалась просто максимальна кількість пального. Ну і ясна річ, що можливості збавити швидкість не було. Поэтому 3, 5, 7 кілометрів, скільки там вони проїжджали, і вихлопна нагрівалась до красна. Зараз такого бути не повинно, двигун буде більш еластичний, тому що варіатор працюватиме в усіх режимах тепер. Значить, і двигун буде менш нагружений. В цьому саме прелість варіатора. Так, що тут іще? Питання були по карданах. Ярослав поміняв дві крестовини, одну на передньому кардані, одну на задньому. Зараз, якщо видно буде, то покажу. Значить, передню крестовину тут хтось міняв раніше, давно. Значить, ось поставили, тут видно, вона з тавотницею, смазується. А задня, ось вона, задня крестовина переднього кардану. Вон вона новенька стоїть, це вже ми поміняли. По ходовці він живенький, колодки тут при пам'яті, все на місці, шарові, таке, ну, нічого особо не бовтається. Значить, були проблеми по проводці, його прислали нам транспортною компанією Delivery. І ми коли поїхали його на Delivery забирати, у нас це не вийшло. Ми включили зажигання. Зажигание включилось, но сразу завоняло проводкой, <laughs> блять, і все пропало. Короче, тут уже отакий колхозний блок предохранителей підключений через отаку, так скажем, блять, советську фішку. Вот, все на таких ось скрутках, на ізоленті. Ну, короче, квадрик далеко не першої свіжості. Ось вони провода тут на реле стартера. Отаке все. Плюс на пультах отут жодна стандартна кнопка не працює. Тобто світло у них оцим тумблером переключається, як на тракторі. Двигун запускається отут, червона кнопка. Ось вона. От. Єдине, що тут працює на стандартному місці, то це підключення переднього мосту і його ж блокировка. Все. Квадрик бойовий, лишнього нічого нема. <laughs> Вот. Ну, коротше, проводку Ярослав оживив, підпаяв, відновив, все працює. Так, значить, з варіатором розібрались, там ще був нюансик Такий там манжетик стоїть на дистанционной втулке варіатора, стоїть на сальнику коленвала. Короче, підтікало масло, то сьогодні поїхав в сільхозмагазин, підібрав резиночку, 5 гривень нахуй. Вот. Що ще? Фільтр воздушный. В таком, блядь, состоянии. В таком состоянии дырки тут отакі. Він розрушився просто, плюс стояв неправильно. Ну, короче, фільтр подобрали від Linhai 565, 565, 550 Linhai по конструктиву, по узлах вони майже ідентичні із CFMoto 500. Дуже багато спільних вузлів, однакові мотори, однакові варіатори. Для того, щоб понять, наскільки коректно працює цей варіатор, ми знімали новий варіатор. Просто для порівняння. У нас ось є 550 Linhai новий. Вот. У них ідентичні мотори, ідентичні варіатори, поэтому ми зняли кришку, зняли передній шків, зняли задній шків, поставили. Робота ідентична. Що новий варіатор від Linhai, що старий варіатор, той, який ми доработали, допиляли, убрали выработку там і так далі. Stage 1 і Stage 2. Чип-тюнінг варіатору, я кажу, <laughs> сделали по приколу, конечно. Ну, не суть. Значить, ну, ми впевнили, що варіатор ми настроїли правильно, погралися з ним трошечки. Вот. Ну і що? Поки я їздив сьогодні резинки, манжети шукав, Ярослав поміняв масла в редукторах, в задньому редукторі болото було, його там 50 грам всього-навсього. 50 грам. Ну і в передньому масло таке собі. Я думаю, сейчас я подсветочку включу. Я думаю, видно, що воно неравномірне, скільки там разводов. Ну, короче, техніка явно работает з перегрузами, отримує піздюлінку. Ну і масло тут давно ніхто не міняв, поэтому міняємо масло в редукторах. Сейчас поставимо варіатор, заведемо мотор, прогріємо. Значить, я думав, що у нас фільтра такого немає. Я думав, що тут фільтр вставка картриджа. Оказалось, що тут фільтр такий, що накручується. Він з корпусом. Фільтри такі у нас є. Слава богу, поэтому сейчас поменяем масло в моторе.
Загружаю квадрик і пиздуєм, пиздуєм на Запоріжжя. Трьохсотих багато, є і загиблі, поэтому треба допомога і участь кожного. Долучайтесь, не треба допомагати там всім підряд, не треба допомагати всім там, хто в інтернеті відкриває збори, всяким шарлатанам, яких, до речі, досить багато. Допомагайте тим, кому ви знаєте, в кому ви впевнені. Слава Богу, зараз у нас можливість є, гроші є, все купили. Час знайшли, щоб зробити це все діло. А буває таке, військові отак пишуть, що потрібна допомога. А у нас можливості немає, бюджету немає. Бувають такі ситуації в житті. Тому долучайтесь, від вас може залежить чиєсь життя. 50-100 гривень теж іноді рятують життя. 100 чоловік по 100 гривень – це вже 10 тисяч гривень. От в даному випадку десяточки абсолютно достатньо, щоб оживити цей квадрик. Дві крестовини, розходники по варіатору, там ролики, резиночки, два фільтра, фільтр воздушний, фільтр масла, масло в редуктори, в мотор, і все, квадрик полетів. Квадрик полетів вивозить поранених, які на позиціях чекають евакуації, і квадрик робить таку роботу, як якщо є можливість, то забирають тіла загиблих, але іноді в деяких ситуаціях такої можливості немає, на жаль. Поэтому від такої техніки, від її наявності та від матеріального забезпечення, матеріально-технічного забезпечення підрозділів часто залежить життя військових. Кудись в підрозділ треба РЕБ, кудись в підрозділ треба дрон, кудись в підрозділ треба колеса купити, бо це розходник. Виїхали, порізали колеса чи на ліпісток наїхали і все. Без покришки не поїдеш. От, поэтому долучайтесь, їбашим, як то кажуть, гуртом і батька легше бить. Як завжди, всі збори на такі всякі речі я в основному проводжу в своїх соцмережах Instagram і Facebook. Посилання на мої соцмережі будуть в описі під відео, поэтому підпишіться на них і будемо гуртом, як то кажуть, їбашить ворога і допомагати нашим військовим. Активна баночка, як завжди, теж в описі під відео. Якщо хочете задонатити, підтримати цю історію, долучайтесь. В описі під відео, в ютубчику, там внизу кнопка «Розгорнути» буде, і ви побачите активну банку. Цього зараз Ярослав закінчує, значить, а я завантажую його і пиздую, одразу везу На Запорізький напрям, але хлопців, здається, перекинули зараз десь під Краматорськ. Покровськ, те направлення. Потім, після цього агрегата ми приступаємо до цього. Це з того ж напрямку квадрік 5-ї штурмової. От, як ви бачите, тут ходовка розобрана, передок розобраний, варіатор розобраний. Ну, тут цілий букет. А потом у нас апарат 80-ї бригади. Тут теж робота по варіатору буде ювелірна. В принципі, запчасті ми собрали практично всі. Однієї пластмаски нам не вистачає. От. Але теж його треба буде доналаштувати. Це апарат з Курського напряму. Третій в списку. І четвертий у нас зараз на черзі. Ну, це теж з Донецького напряму, з-під Краматорська хлопці привезли нам бірпішка. Чи 800, чи літр, не знаю. Старичок, йому 20 років. Ну, зі слів військових тут. Значить, що? Пизда проводки, він перестав запускатися. Хто там тільки не ковирявся, де вони його не возили теж. По Донецькій області, в Дніпрі. Не знаю, де він був. Не змогли його оживити. Це в такому состоянии тут ізоляція. Короче, кажуть, що мозги згоріли ще. Попробуй тут розберися. Це згорівші мозги, отака проводка. Щось він у них грівся, як ви бачите, помпа. Знята, крильчатки немає. Обоссаний маслом. Клацають всі крестовини. Передній кардан, задній, шрус передній. Блять, на пакеті от АТБ. Ну і так далі. Різного розміру стоять колеса, покришки різного діаметру, задні явно більші. Ну, через те і виходять з ладу в першу чергу крестовиночки, ну і розбиває по ходу редуктори, шруси. Поэтому дуже важливо мати колеса різного, однакового, точніше, діаметру. У військових такої можливості немає, вони ставлять все, що в них є, аби воно їхало. Аби воно їхало для того, щоб, по-перше, забезпечувати передові підрозділи тих, хто сидить в окопі, підвозить їм їду, водичку і саме головне боєкомплект. Снаряди всякі, патрони, гранати і так далі, щоб вони їбошили підарів. Ну а по-друге, ця техніка працює не тільки на забезпеченні бойових підрозділів, а й на евакуаціях. Поранення трапляються регулярно, і найліпше те, що прижилось в нашій армії для еваків, це швидкі, потужні, прохідні, легкі, маневрені квадроцикли і баги. Як би то не було, значить, дехто вважає, що піхота не захищена, от, але Весна, осінь, коли все розкисає, бронемашини важкі, вони їдуть повільно, 30, 40, 50 км за годину. У підарів теж є дрони, вони з повітря бачать нашу бронетехніку і швиденько наводяться артою її башать. Поэтому квадроцикли і баги, вони з легкістю долають бездоріжжя, те, на якому там джипи, пікапи, бронемашини, кольосні, гусеничні, всякі бредлі безпорадні, їдуть дуже повільно. Квадрік може лупашить по болоту, по коліях танкових там сотню летіть. Головне, щоб у водія, як то кажуть, яйця були теж желізні. От і сил вистачало, тому що техніка ця, ну це просто монстр, це ракета. От, поэтому долучайтесь, підтримуйте військо, не слухайте Гордона, не слухайте піздаболів. Фронт щодня наближається, сунеться в сторону Дніпра, в сторону Харкова. Було б круто, аби всі долучились. Я розумію, що багато хто живе в Києві, у Львові, у Рівному, там, де нічого не прилітає, там, де все тихо, охуєнно, безпечно. От. Але взиваю до свідомості, долучайтесь, долучайте своїх друзів, близьких колег. Буде круто, якщо хтось візьме на себе якусь роботу. Ну, от зараз, наприклад, у нас на сервісі 4 квадріка. Їх теж треба робити, їх теж треба віддавати, хлопці їх чекають, але я от мушу зараз сідати в бус. Ну і замість того, щоб працювати руками, відновлювати техніку, я просто сутки проведу в дорозі, їду на Донбас. Може, хтось захоче взяти свій бус або взяти прицеп в прокат, приїхати до нас, забрати квадрик і відвезти на Донбас. Або з'їздити на Донбас, забрати там розбитий квадрик і привезти його до нас. Може, хтось візьме на себе зобов'язання якусь баночку збирати там серед колег, знайомих, там, скажімо, раз на місяць робити якийсь збір, або раз на тиждень там собрати 200 баксів, собрати 300 баксів. Отакі допоміжні баночки вони рішають. Хтось один собрав 200 баксів, хтось другий 400. У когось знайомі є підприємці, хтось 1000 баксів собрав. І ми легесенько будемо щомісяця закривати отакі питання, або робити більш круті речі, наприклад, купувати нові квадрики, купувати пікапи, купувати там швидкі допомоги для евакуації поранених, купувати дрони будемо, купувати реби разом. Тому долучайтесь, у кого є таке бажання, свідомі люди, пишіть, створимо якусь спільноту в Інстаграм, Фейсбук, ой, в Вайбері, там, в Телеграмі, наприклад, зробимо закриту групу. Буде круто, якщо долучаться підприємці. Я думав зробити таку двіжуху, Донат. Щопонеділка 100 баксів. От група, наприклад, там 50 підприємців у нас собралась, да? Уявіть собі, кожний понеділок 50 людей по 100 баксів. Ви розумієте, що це 5 тисяч доларів. Це можна купити або квадрік, або джипчик якийсь. Ну, не піздатий, а середній такий джипчик, на якому їздять всі військові. Або реб купити, пару ребів охуєнних. І щотижня ми разом можемо робити отакі речі. Поэтому підприємці, які дивляться мене, долучайтесь, 100 баксів для будь-якого підприємця — це не гроші взагалі. І з другої сторони, це адекватна плата за те, що ми сьогодні знаходимося під отаким блакитним небом, не летять ракети до нас, і ми можемо працювати і заробляти гроші. Тому треба бути свідомими в тилу, підтримувати тих, хто попереду, наближати перемогу. Їбашим. Якщо вам треба нові квадрики, звертайтесь. Є купа різної техніки, зібраної, обслуженої, є техніка ще в коробках, є техніка ще на складі. Багато всього. Дзвоніть. Дзвоніть. Контакти, як завжди, всі в описі під відео. Посилання на всі соцмережі, ну або тут для лінивих. Обняв, припідняв, їбашим. Не забувайте, завдячуючи кому ми ще досі говоримо українською, і ми ще досі живі. Так. Що тут? Почти финиш. Пока я вам снял видосик, Ярослав уже поставил вариатор. Ну и осталось прогреть мотор, поменять масло и воздушный фильтр. Ну и тут у нас дозаряжается аккумулятор. Що тут він показує, цей дракон? 80%, да? Почти, почти зарядився. Почти зарядився. Інтересне було кіно, сподіваюсь, для вас. Долучайтесь. Піздячим.